Олександра Калинівське кладбище. Після проводів завжди чистеньке, гарненьке. Люди поприбиралися. Ніде не бур'яни, ніде не, нічого немає. Всі могилки прибрані. В цьому році завезли піску багато. От, на жаль, сміття є понад обочинами. Там трохи не допрацювали. От, але тут глянеш, все прибране. Молодці люди. Стараються, доглядають. Сьогодні вівторок, ще й вівторок приходять, поминають рідних своїх. Хоча, кажуть, у вівторок правильніше приходити. Все прибрано, все чистеньке. Перші поховання тут самі старі тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. От. І зараз цвинтар розширюється ось туди вгору вже. Ідеш, там були городи людські. Зараз вже й туди пішов. Коли я приїхав в це село, це був вісімдесят перший рік. На оцей ряд вісімдесят другий рік уже. І вже, і вже більше половини. Більше половини поховано людей. Ну, за невеликим винятком недоглянуті могилки є. Не дивлячись на тяжке становище, не дивлячись на те, що багато людей в Донецьку живе, все одно люди змогли, вибрались, поприїжджали, поприбирали. Хай з миром покояться наші діди, баби. Вони жили, старалися. Ну, шістдесят другий рік. Ну, саме десь отут я бачив. шістдесятий, шістдесятий. Ну, десь в цих рядах я бачив п'ятдесят сьомого року поховання. Ну от. А, ну, до речі, ось вона. П Л Х М, не знаю, хто це такий.